В місті Ужгород продається одноповерховий будиночок з дуже гарним проектом. Загальною площею сто сорок п'ять метрів квадратних, це без тераси. Будинок недобудований, але повністю підготовлений під оздоблювальні робі-, роботи. Земельна ділянка вісім сотин, дах металочерепиця, всі комунікації центральні. Центральні є каналізація, є вода центральна, нема газу. Ми заходимо в будиночок. Е, дуже просторий передпокій, є місце під шафу купе. Одна житлова кімната. Дах, бачите, вже підшито, стіни білі. Е, будинок утеплений пінопластом. Е, десятка і двадцятка мінвата дах. Тут у нас, я так думаю, що санвузол гостьовий. Тут дві кімнати окремі. Світлі, хороші, з панорамними вікнами. Ось так от. Так виглядить, виглядить третя кімната. Тут ванна. Дивіться, яка простора, велика. Уявляю, який це буде гарний будинок, коли в ньому зроблять ремонт. Тут, я наскільки розумію, може бути гардеробна, комора, щось таке. І дуже просторий великий зал. Е, ку-, е, кухня столова і... А, скоріше всього, там буде комора після кухні. І тут камін. Камін, виходимо на терасу. Плюс до ста сорока п'яти метрів ще йде тераса. От така велика. Ось така велика. І є, дивіться, так, таке місце для зберігання всяких різних, е, всякого разного домашнього скарбу. І є котел, бойлер і, е, електричний котел опалення. Далі йде у нас, тут у нас йде мангал, зона відпочинку. Ну і може бути ще навіс під машину в разі потреби. Дивіться, який гарний мангал. Так, і ось такий двір. Отак виглядає будинок з цієї сторони. Вісім сотин, ворота на автоматиці.
І так виглядає будиночок зовні, дах металочерепиця. Дзвоніть, будь ласка, звертайтеся, звертайтеся по, за вказаними номерами телефонів в відео. Ціна буде вам по телефону. Будь ласка, дзвоніть. В місті Ужгород продається одноповерховий будиночок з дуже гарним проєктом. Загальною площею сто сорок п'ять метрів квадратних, це без тераси. Будинок недобудований, але повністю підготовлений під оздоблювальні робі-, роботи. Земельна ділянка вісім сотин, дах металочерепиця, всі комунікації центральні. Центральні є каналізація, є вода центральна, нема газу. Ми заходимо в будиночок. Е, дуже просторий передпокій, є місце під шафу купе. Одна житлова кімната. Дах, бачите, вже підшито, стіни білі. Е, будинок утеплений пінопластом. Е, десятка і двадцятка мінвата дах. Тут у нас, я так думаю, що санвузол гостьовий. Тут дві кімнати окремі. Світлі, хороші, з панорамними вікнами. Ось так от. Так виглядить, виглядить третя кімната. Тут ванна. Дивіться, яка простора, велика. Уявляю, який це буде гарний будинок, коли в ньому зроблять ремонт. Тут, я наскільки розумію, може бути гардеробна, комора, щось таке. І дуже просторий великий зал. Е, ку-, е, кухня столова і... А, скоріше всього, там буде комора після кухні. І тут камін. Камін, виходимо на терасу. Плюс до ста сорока п'яти метрів ще йде тераса. От така велика. Ось така велика. І є, дивіться, так, таке місце для зберігання всяких різних, е, всякого разного домашнього скарбу. І є котел, бойлер і, е, електричний котел опалення. Далі йде у нас Тут у нас іде мангал, зона відпочинку. Ну і може бути ще навіс під машину в разі потреби. Дивіться, який гарний мангал. Так, і ось такий двір. Отак виглядає будинок з цієї сторони. Вісім сотин, ворота на автоматиці. І так виглядає будиночок зовні, дах металочерепиця. Дзвоніть, будь ласка, звертайтеся, звертайтеся по, за вказаними номерами телефонів у відео. Ціна буде вам по телефону. Будь ласка, дзвоніть.